Можу сказати, як міський голова, ми сьогодні відчуваємо зміни в місті Франківську. Навіть по крадіжках комунального майна це зовсім не ті показники, які були минулого року чи тих років. Зовсім менше крадуть. Але особливо я подяку хочу відзначити за роботу нещодавню. Ви знаєте, наше місто святкувало 354 роки. І саме на цьому святкуванні, коли вперше така кількість іноземців, така кількість гостей нашого міста приїхали до Івано-Франківська, ми відчули роботу патрульної поліції. Адже, очевидно, кожен відчув, коли 7-8 травня центральна частина міста була перекрита, як нам було комфортно, як нам було зручно тут працювати, і жодного резонансного злочину на День міста в Франківську не відбулося. Це є заслуга патрульної служби, і давайте подякуємо. Подякуємо хлопцям і дівчатам, які роблять свою роботу чесно і справедливо. Дякуємо вам!